Аварійний шістдесятирічний колектор нарешті замінять. У мікрорайоні Гречани поблизу молодіжного парку встановлюють новий трубопровід, який відводить господарчо-побутові стічні води. Підрядник – столична фірма. Такі роботи покращать водовідведення.
Він вже відпрацював свій експлуатаційний термін. Підприємство «Хмельницькводоканал» на ньому ліквідовувало дуже багато пошкоджень, що, ну, в свою чергу несе затрати. І, ну, починаючи від ремонту колодязів до заміну труб, до заміни труб.
На проєкт планують витратити дванадцять і шість мільйонів гривень. Кошти виділили із міського бюджету.
Время виконання робіт зависитиме від того, наскільки водопониження у нас роботи, що ми зможемо дійти до тих отміток, які нам треба. Сложность заключається тільки от з цим обводненням.
Реконструкційні роботи проводять і по вулиці Шухевича. Замінюють магістральний водопровід діаметром чотириста міліметрів.
Дана ділянка водопроводу була введена в експлуатацію в вісімдесятих роках, відпрацювала свій експлуатаційний термін і на ній мали часте пошкодження, а це призводить до, на період ліквідації аварії, крім того, що є, мають місце витоки, до зупинки водопостачання на мікрорайон.
На цей об'єкт із міської казни виділили мільйон сто тисяч гривень.
Екскаватор треба, гідромолот треба. Коли труби варили, кран треба. Ну, що ще? От завтра самоскид треба буде, бо ґрунт треба вивозити. Робота розчитана на місяць, згідно проектної документації.
Наразі Хмельницькводоканал готується до нового опалювального сезону. У місті одночасно тривають ремонтні та будівельні роботи на кількох об'єктах. Усе планують завершити до п'ятнадцятого жовтня.
Вже побудовано водопровід по вулиці Шестакова, це від вулиці Подільської до вулиці Староміської. Вже ми зробили там переврізки і вже, значить, населення цієї вулиці по новому водопроводу отримує воду. Проводиться і вже виконано будівництво водопроводу великої ділянки, магістрального водопроводу, це від, в районі міської лікарні. Проводиться будівництво водопроводу, теж магістрального водопроводу великого діаметру, діаметром чотириста міліметрів по вулиці Степанкова.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.